Кока-кола, і вона зараз намагається відкрити ключа.
Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Adelie Blog, і сьогодні вже дуже довгий, я маю на увазі, дуже довго я не знімала на цей канал. Там були причини, дивіться їх у моєму телеграм-каналі. Зараз дуже швиденько вам розповідаю. Я їду сьогодні гуляти в центр з моєю подружкою Полінкою. Так от, я не буду затягувати, я забираюся, я вже помила голову, зараз її буду сушити. Тому підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, а ми починаємо! Коротше, я зараз піду посушу свою голову і тим самим зараз поставлю цей мікрофончик на зарядочку. І візьму з собою повербенк. Я буду брати сьогодні якусь іншу сумку, тому що моя порвалася, і я не знаю, що яку мені взяти. Тому це таке теж проблем, тому що мені треба підібрати тоді ту сумку, тому що в мене є одна синя, але я не знаю, під що вона мені підійде. Тому з вами сьогодні будемо підбирати мені лук. Коротше, друзі, я вже все з собою зробила. І тепер я хочу підбирати якийсь аутфіт. Так що так, у нас сьогодні 24 градусів, це максимально. Тому я думаю одягнути якісь такі світленькі джинси та, може, якусь кофтинку і на неї, типу, таку жилеточку. Але це я ще не знаю, зараз я вам покажу варіанти моїх джинсів. І, скоріш за все, я виберу одну із них пару, тому що я можу в штанах піти, але я думаю, я піду в джинсах. Ну що ж, друзяшки, показую перший варіант. Вони ось такі от, отак от вони на мені сидять. Прикольні вони, мені прям дуже вони подобаються. Ну, вони дуже гарні, вони прям вообще клас. І плюс та жилетка, я вам її покажу скоро, тому що я не знаю, мені лінь показувати її. Ось така от. Зараз я переодіну з жилеткою. Зверху у мене сьогодні два варіантика. Перший це ось така от у нас джинсовочка. І другий це ось така от жилеточка, про яку я вам постійно казала. Тобто вона виглядає на мені. Буде ось так от виглядати. Я маю на увазі, що воно буде ось так от виглядати. Десь так. Воно дуже прикольно виглядає. Давайте я трохи вище підніму. Ось так от я буду виглядати, в принципі, воно дуже красиво. Мені так подобається. Ось така от джинсовочка.
І вона теж дуже прикольна. Ну, я вже определилась точно з джинсами, тому що я навіть вже пробувати інше не буду. Я 100% буду ось ці одягати, тому що вони мені дуже подобаються. І сьогодні у мене такий вайб. Одіти ось такі джинси. Типу я буду ось так, да? Це, звісно, все гарно і красиво, але ж я отак от з ночовки не піду. Тому я думаю, я можу одіну ось таку от summer. Вона дуже теж прикольна. Або якусь світленьку, наприклад, як ось така от світленька. Вона теж дуже прикольна. Зараз я її розверну вам і покажу. А вона таким смайликом, да? Вона дуже прикольненька. Мені прям вообще подобається вона. Її теж погладити за тебе, але ось так от. Я думаю, я її сьогодні одягну, тому що хочу якусь сьогодні світленьку атмосферу. Так, а тепер додаємо такі аксесуарчики. Зараз я вам просто покажу мій аутфіт. Така от крутишечка. Угу. А вона дуже прикольна, тому що біле з білим і, ну, синє з синім. Голубим, так скажемо. Краще. Далі я буду брати сьогодні ось такі духи. Ще, може, я сьогодні тушю там зроблю собі глазочки. І давайте оберемо тепер аксесуари, прям аксесуарчики. Відкриваємо. Так. І треба сьогодні щось таке гарненьке прям обрати. Я не знаю, правда, що. Може, ось такі от маленькі серебро надягнути, тому що вони теж дуже прикольні. Боже, я испугалась. А вони дуже прикольні, як я, ну, я так рахую, тому що давайте спробуємо. Як ви бачите, погодка на сьогодні вообще вайбік. Друзі, я вже вийшла. Зараз буду чекати на тролейбус. Ой-ой. Так що так. Я вже так от одіта. А Полінка, он Полінка, он Полінка, он Полінка. От Полінку. До речі, друзі, ми вже зустрілися з Поліною.
Всім привіт!
І ми зараз гуляємо просто по центру. Ми дуже хочемо їсти, тому що ми не поїли. Ну, ні, я не поїла.
Я поїла, але я все одно хочу їсти.
Поліна поїла. Тому ми зараз куди просто йдемо шукати АТБ.
Ні, ну ми не шукати.
Ні, ми знаємо, де АТБ вообще знаходиться.
Да, ну просто гульбені.
Та Гульбені. Купила собі ось такий от пончик. Поліна купила собі Кока-Колу, і вона зараз намагається відкрити ключа. І тут ми ще купили ось таку от м'ясну штучку якусь. Ой, ой. Нахльобчик. Саме кушаємо і гуляємо. Зараз йдемо в центр, там на центральну, коротше, в парк.
Вообще просто така гарна погода сьогодні. Ще одна блогерка. Трошки ми вже підходимо, дивіться.
Краса. Природні явища. Природня краса — це просто супер. Дівчатка та хлопчики.
Я не знаю, просто хто мене дивиться, але я думаю, дівчатка загалом.
Ну да.
Але якщо ви хлопці, пишіть в коментарях. <laughs> Ладно. Окей, let's go. Раз. Да.
Ну так блистить. І бабуля в купальнику така.
Да. Бачите?
Привіт, Андрій.
Я ніяк не можу звикнути, що тут камера, я постійно отак от роблю. Туди спускатися і там кайфувати. Там трендики познімаємо. Мені дуже жарко, я зараз вже помру. Але ми гуляємо.
如果你愿意相信我的男子气，可以比一比笑了。我也相信你的心，你的孩子气。
Зараз йдемо по піску, отуди, мабуть, на лавочку, да? Та знімемо і будемо щось там знімати. Там тренд в тіктокі якийсь. Ой, тіньок хорошо так есть.
Давай, на фон.
На фончик такий красивий. Ой-ой, природа. Природа зашкалює.
我只能说试试看我的爱。
Я так не падаю. Вода фу зеленый. Не знаю, у нас вообще тут зеленая вода, ребят. Угу. Дивіться просто. Фу, нарешті. Холодний прям пісок і так добре. Дивіться. Короче, друзі, у нас ідея, отак от ми збираємо волосся і зараз будемо отак от, типу. Та боже.
Можна трішки підвинься.
Ти вже собиралась показувати. Боже, як класно. Просто буде лето сейчас.
我是谁都能保护你，因为爱。如果你问信不信有真爱，我只能说试试看我的爱。
Я упала.
Ось вже ми з Поліною. Все, боже, нам дуже жарко, ми дуже хочемо пити, у нас води нема. Тому ми зараз десь будемо поблизості шукати нам магазин, де купити воду можна.
Сколько воды?
Що пити?
Вот, смотри, сколько воды.
Так пити.
<laughs>
Та я розумію, що ти шутиш. Так що так. Вся краса. Дуже класно тут. І от у нас поїзд тут їде. І от Поліна.
Вот она уже обращает внимание.
Ми ж таки купили воду. Сильно газовану. За нею тепер просто пить хочеться, ну. І от морозиво немножко.
Так я його вже з'їла.
Ми сидимо, ми просто дуже устали, нам дуже жарко. Але треба йти, да? Друзі, я вже допила воду. У нас тут радуга образувалася, але не видно. Я сама зараз це побачила ще. Дуже гарно зараз. Ой, просто крутые. Ти видела, який там мишка? Я його кожен раз бачу. Ніколи не знімала.
До речі, ми вже пів путі пройшли, пів шляху.
Да. Ми там зараз будемо. Коли ми поїдемо гуляти в центр, я візьму з собою ланчбокс, якийсь там фруктів, к примеру. <laughs> Ну, візьму з собою плед. Ну, типу, Пледик, щоб сісти.
Кого? Да, і буде у нас пікнік.
Да, пікнічок. Пікнік, пікнічок.
Я теж щось візьму попити там чи поїсти.
Да, попити точно вже.
Попити, яким
Попити. Боїшся?
Ну, трішки.
Ну, я теж вже трішки. Там ще сидіння таке є, щоб сіли просто.
Я ніколи тут не каталася.
Вона каже, не каталася. Я каталася. Зараз відкриється.
Багато разів?
Нам на другий етап. Поверх.
Багато разів каталася?
Ну, десь 3-4. Это сейчас так классно буде, чесно. Чесно, класно буде. Все закривається? Ми зараз поїдемо. Дивись сюди, сюди дивись. Це класно, ти зараз навіть не Да, все. Навіть не зрозумієш. Це просто дуже швидко. Все, ми вже приїхали, понимаєш?
Прикольно.
Короче, все. Такий клас.
Він відкриється сам?
Конечно. Ще мій самый любимый магазин, я сюди пішли.
Може, є, да.
Да.
Уже Хеллоуін.
Да, уже в Хэллоуине. Я тут часто покупаю щось. Вот, я вот тут зірочки типу покупала сейчас.
Це, мабуть, оцей.
Десь ось ці, отакі от у мене, я тут покупала, коротше. Ось, бачиш, отакі тут, типа, золоті, а у мене вони такі інші.
Ти тут покупала?
Да.
А скільки вона коштує?
Я не пам'ятаю, чесно. Це, ні, це не такі. Там було дві штуки. Красивенькі. Да, кільця які.
Таке є.
Ой, прикольно.
Кільце?
Да. Такі. Прикольно, скажи. Це для гриму, типу. Да, у мене таке є, кстати, похоже.
У мене таке було.
І ось тут ще. Для гриму. Ой, вау.
У мене таке було для гриму, але я потім його еле змила.
Ой, ну так.
Прикольно.
Кстати, реально прикольно. Ще раз можеш?
Давай тобі.
Да, мені. Как классно. Давай, а можно я сфоткаюсь одна? Ну да, просто dance with my hands, hands, hands. Бачиш, їх вже розкупила.
Король, ух ти. А я забула, що в мене своє є.
Прикольно. Давай мені попробуй.
Просто sorry.
Ой, такі, які просто так от накладуються. Ось це. А от таке в мене є. Я тут покупала вроде.
О, це ці сережки.
Ой, прикольні. Що? О, це переводнушки.
Татушки?
Да, татушки-переводнушки. Такі от, типа гірляндочки. Осіння. Ой, смотри там наверх. О, у мене є така.
У мене теж.
Реально? Така, вона в Німеччині у мене.
У мене синя і вона за тебе була.
Ні, це є. Ой, давай, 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 я зможу, я зможу.
Ми йдемо.
Боже, тривога, мне говорят идти на остановку.
Кстати, тут фуглер. А, ну да.
Ну, сейчас сходим.
Зараз. Блін, такі хороші. Да, я такий хотіла собі. Більше всього? То я бачила. Ой.
Це мій рай. Це там Барбі, це мій рай. Красота.
Мені. Я такі хотіла колись, але собачку. О, тут ту. Яка какає потім. Кстати, вона була 5 тисяч в моє время.
Нічого собі. Дивись. Це мій рай просто.
Дивіться, як Hello Kitty прикольно. Видите, як тут? Вообще люблю. Опа, книжечки. Ой, пушин. Пушин книжка. Така прикольна, кстати, я знаю таку. Я дуже хотіла собі таку, але там просто. Зараз я вам покажу. Хотіла собі, і вона, бачите, просто тут немає тексту. Вона так класна, але тут просто немає тексту, можна сказати.
А навіщо вона?
Я не знаю, просто гарно. Пішли. Дивись, що це. Ну, пожалуйста, стой. Все.
Воно з батарейками?
Мені тримати нічого не можна.
Боже, в мою Примару це все було без батарейок. Це потрібно їхати в цей кіоск до тьоті Люди, блін, брати ці батарейки.
І треба покупати.
А це як в Діснейленді.
Я в Діснейленді такий покупала. Дуже прикольно. Пам'ятаєш, що це всі хотіли? Ось це. Всі хотіли вообще просто.
У мене таке було, два я таких було. Ну, не таких?
О, ти знаєш оці? Знаєш таких? Це в Тіктокі такий тренд зараз.
Я таке не знала.
Вони так от, ти щипаєш їх, і там інша іграшка. Ти знала? Ти їх вищіпуєш, вищіпуєш, це мех, типу, ти їх вищіпуєш, вищіпуєш, і там нова іграшка, типу, виходить.
Щипає? Ща, подожди, цю книжку.
Бачиш?
Я таке не бачила.
Ось отак от ти вищіпуєш, і отак у тебе виходить інша іграшка.
Ні, я таке вообще не бачила.
Це взагалі класно.
О, ми одночасно побачили. Боже, я хочу таке додому.
О, потримай. Просто. Поліна! Поліна!
Вау. А що це та наша Р?
Що вона?
Просто я таке, знаєш, що таке можна повісити.
Поліна, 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 Поліна.
Що це таке?
Чоловий чел. Що ти на мене дивишся, я не поняла.
Блін. Ладно, будь ласка.
Ой, ой, у них така шкіра просто, це вообще.
Ой, подаріть мені таку кепку, будь ласка.
Да, кстати, я таку захотіла.
І оце, і отаке.
Ось це. І ось це.
Да.
Все, пошли. Покемони.
Поля, Поля.
Клюки.
І тут ще це такі колекції.
Да, прикольно.
Хто швидше добереться? Я подалася трошки. Можна ліфті?
А?
Можна ліфті? Я сказать. В смысле, пацан? А. Я уже.
Боюсь.
Я хочу сісти. Все. Ясно, все, пока, торговці. Ми вже будемо скоро прощатися, то що ми зараз підходимо до остановки, будемо чекати остановочку. І коли я сяду в тролик, я може перестану знімати. М? Коли я сяду до тролейбусу, то я вже перестану знімати.
Такі хлопчики дуже круті.
Да, чи буде крутимо? А ми йдемо на остановочку. Це, наверное, одиниця. А ні, А, кстати, мені підходить.
Сімерка. Да?
Да.
Їхати?
Да.
Все, пока.
Пока.
Всім пока, друзечки. До завтра.
У нас завтра школа і... Да, ми круті. А вся семерка мені не прям підходить, але вона не там тут поворачується все. Так підходить.